Xiaomi Note дев'ять. Ось такий, ціна три тисячі двісті, є відбиточок. Легкі, прям легкі потертості, незначні для такого телефону. Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три і п'ять, не потрібно переходників. Хороший варіант, підтримка швидкої зарядки, поклеєне е, захисна плівочка, чи то скло, плівка, мабуть. Ні, скло. Е, екранчик у гарненькому стані, працює все добре, тільки запустився. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, налаштування про телефон. Note дев'ять, шістдесят чотири гігабайти внутрішньої пам'яті самого телефону, дванадцятий Android встановлений та три гігабайти плюс один оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру, як тут знімає. Ну, доволі непогана камера. Відправляю новою поштою е, по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал.